Жодних мигалок, жодних охоронців. Якщо дозволяє погода, депутат німецького Бундестагу від соціал-демократів Карл-Гайнц Бруннер їде на роботу на велосипеді через парк в центрі міста. І це при тому, що він член комітету з оборони і має доступ до державної таємниці.
In irgendeiner Form, weil bestimmte Termine. In Deutschland ist es unüblich, dass Politiker mit Bodyguards laufen.
У нас в Німеччині не прийнято, щоб політики ходили з охоронцями.
Nur unsere Kanzlerin, der Vizekanzler und der Innenminister haben Personenschutz.
Охоронці є лише у канцлера, віце-канцлера і міністра внутрішніх справ. Втім, це лише двоє співробітників поліції у штатському, які супроводжують їх на відстані.
Aber das sind auch zwei Milisten der Bundespolizei, die sie begleiten, in ganz gebotenem Abstand, so dass wir ein Privatleben führen können.
Тож у політиків залишається шанс на особисте життя.
Бруннеру шістдесят шість років, він економіст за освітою. Депутатом став три роки тому, до цього викладав право і був мером невеликого містечка у себе на батьківщині у Баварії. В Бундестазі працює у комітетах з оборони та щодо захисту прав споживачів, а також підкомітеті з роззброєння. У берлінському офісі в нього у підпорядкуванні троє співробітників, усі молодші тридцяти п'яти років. Він каже, що вважає за краще спілкуватися з молоддю.
Junge Menschen bringen junge Ideen, neue Ideen, gute Ideen, und mit jungen Menschen sich aus, äh, auszutauschen, ist eine wunderbare Angelegenheit und deshalb habe ich junge Menschen bei mir.
Молоді люди приносять молоді, нові, цікаві ідеї, тому можливість спілкування з молоддю – це завжди добре. Саме тому у мене стільки молоді, старий я сам.
Alt bin ich selbst.
Депутат Бундестагу отримує дев'ять тисяч євро на місяць, з яких знімають податки і соціальні внески. Закон зобов'язує депутатів декларувати всі додаткові доходи, щоб громадяни знали, з яких джерел прибутку живуть їхні обранці. Його робочий день в Берліні починається о шостій ранку і закінчується ближче до опівночі. На обідню перерву часу не залишається, відсипається він у вихідні. Бруннер каже, що справляється зі стресом і йому подобається бути депутатом. Його головні теми – контроль за поширенням озброєнь, права споживачів, а також боротьба за рівноправність геїв і лесбіянок. І все це під суворим контролем громадськості.
Der Deutsche Bundestag, im Hintergrund das Kanzleramt, aber insbesondere der Reichstag sind Gebäude, die durch ihre Glasfronten, durch ihr Auftreten zeigen wollen, wir sind Teil dieser Republik.
Німецький Бундестаг, відомство канцлера за моєю спиною, а також Рейхстаг. Всі ці будівлі своїми скляними фасадами демонструють, що вони є частиною парламентської республіки.
Die Bürger können zu uns herein, wir kommen zu den Bürgern raus und wir stellen uns immer der Kontrolle aller Bürgerinnen und Bürger.
Виборці можуть зайти в будівлю. Ми працюємо під постійним контролем громадян.
Однак ця відкритість не безмежна. У будівлі Бундестагу заборонена зйомка в їдальні і на засіданні комітету з оборони. Тож обговорення бюджету Міністерства оборони і закупівель озброєнь проходить без сторонніх очей.